Всім вітання! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд на свою карту, яка вже майже збудована. Ну, я думаю, відсотків на вісімдесят-дев'яносто вона готова. Тобто вже є всі поля. На карті буде два села, одне з яких зараз перед вами, і інше трошки пізніше я вам теж покажу. Також буде дві точки продажу. Поля тут від вісімнадцяти соток до більше ніж п'ятдесяти п'яти гектар найбільше. Кожне з них можна купити. На кожному з полів є контракти. Контракти працюють, діючі. Мапу поки я тестую, відповідно, ще, можливо, будуть якісь нюанси. Все це ми згодом побачимо і дізнаємось. Тут є декілька лісів, один з яких досить великий, він практично розділяє карту на дві половини. Це такий хвойний ліс, і є ще декілька трошки менших мішаних лісів. Як бачите, біля кожного будинку практично є свій город, відповідно, на кожному з цих городів є контракти, і кожен з цих городів можна купити. Також є більші ділянки для початку, щоб краще розвиватися, це площею там від гектара і до десяти гектарів. Ну і відповідно, так як я вже казав, величезні поля, які плюс поля всі побудовані таким чином, щоб їх можна було легко в перспективі об'єднати і збільшити їхню площу там більше ніж в сто гектарів один масив. Виробництво я не планую розміщати на карті, але планую зробити ділянки, на яких можна буде спокійно збудувати будь-яке виробництво, яке кожен гравець собі забажає чи буде вважати за потрібне. Це, до речі, одна з точок продажі, яку ще трішечки треба доробити, поправити вікна в цій будівлі, а загалом вона вже готова, все працює, тригер працює. Тут, як бачите, є невеличкий такий потічок. Також є велика річка, яка розділяє теж ферму, ну, через всю карту проходить. Є декілька озер. І в цьому селі також є <clears throat> невелика база, з якої можна починати, яку можна викупити. Єдине, тут ще потрібно доставити тригер ремонту техніки в майстерню, а так, в принципі, на мою думку, вона цілком і повністю готова. А, ну і єдине, потрібно замінити ворота, <clears throat> тому що ці, які стоять, вони поки не працюють. Прописати або їхнє відкривання, або поставити якісь інші. Ну і як бачите, оце ліс, який я говорив, він досить тягнеться Довго, майже через всю карту, як я вже казав. Тут є два поля, вони теж біля двадцяти гектарів. І навпроти там взагалі величезний кластер з різними полями від там, з п'ятнадцяти гектарів до двадцяти-тридцяти навіть з чимось гектарів, які можна об'єднати хоч в одне, і ви отримаєте практично сто п'ятдесят-двісті гектар. Одне величезне поле для тих, хто любить працювати на великій техніці. Думаю, буде саме то. Буде з чим побавитись і біля чого погратись. Ну, а далі я вам покажу ще одну точку продажу. Це млин. Тут можна продати майже всі культури, які є на карті. Також тут плануються, можливо, якісь ще цікаві штуки, але це вже в перспективі. Побачимо згодом, чи буде потреба всіх цих решта моїх ідеях. На даному етапі я ще працюю над економікою, тому що ігрова економіка мені не дуже подобається. Також потрібно прописати ще декілька ділянок, які можна буде викупляти. Ну і загалом нормально протестити карту. В принципі, карта вже цілком готова для того, щоб на ній можна було грати. Власне, на ній я і записую проходження кар'єри. Ну і забув сказати найголовніше. Карта чотири ікс. Ну а зараз ми їдемо в ще одне з сіл. І по дорозі заодно і подивимося на карту, на поля. На карті вже, як бачите, прописаний трафік. Єдине, не працює потяг, але я і не дуже горів бажанням його робити, тому що ну, я не бачу якогось змісту великого на картах в цій залізниці чи в чомусь такому. Як бачите, це, власне, ми перетинаємо ліс, про який я вже казав неодноразово. Він досить величезний і досить далеко тягнеться. Також зараз далі тут є два невеликих, одне велике і два маленьких озера. Ну, а далі ми будемо перетинати річку, власне, назва якої Березівка, і від назви річки, власне, і походить назва моєї карти, так як ця річка протікає неподалік мого рідного села. Ну, а власне, ця частина мапи побудована на реальній місцевості, з деякими правками, звичайно, але <clears throat> загалом за основу взята реальна місцевість і реальне село у Львівській області.
Ну, а зараз покажу вам, власне, як карта виглядає зверху, <laughs> її П Д А, яке ще не до кінця готове. Але ось такий орієнтовно вона має вигляд, такі ось у нас поля, тобто це і городи, і великі поля, і менші. Тобто, я думаю, тут буде цікаво всім і кожному, кожен зможе знайти собі щось, що йому подобається. Також на карті є одна заправочна станція, це А Н П, яка все працює, тригер прописаний. В більшій кількості А З С я не бачу якоїсь необхідності. Мені здається, це додає більше реалізму, чим менше на карті різних е, пунктів продажу, різних А З С і всього решта, це більше якось нагадує справжню місцевість. Чекаю на ваші коментарі, запитання, можливо, якісь побажання, поради. І дякую за перегляд.